Вітаю, маю 5 хвилин на головне. Понад 800 рішень МСЕК про інвалідність посадовців скасовано. На Хмельниччині під час ДТП травмувався водій. Прокуратура повернула у власність громади єврейський некрополь у Меджибожі. Деталі далі. Скасовано понад 800 рішень МСЕК про інвалідність посадовців. Про це повідомив директор ДБР Олексій Сухачов. Найбільша кількість посадовців, яким скасована інвалідність, серед працівників Державної митної та податкової служб, а також прокуратури, правоохоронних органів. Про це зазначив саме пан Сухачов. За його словами, наразі перевіряється понад 70 держорганів та 2630 медико-експертних справ посадовців. Вже розглянуто майже 2000 справ, з них понад 800 рішень скасовано як необґрунтовані. У понад 400 випадках змінено групу або ж термін інвалідності і майже 100 посадовців викликано на дообстеження. Володимир Зеленський прибув до Німеччини. Там сьогодні будуть переговори із канцлером Фрідріхом Мерцем і три онлайн-зустрічі із Трампом, Джей Ді Венсом, генсеком НАТО і лідерами ЄС. Про це повідомляє Суспільне. Шахрай представився працівником банку і ошукав жительку Шепетівщини на понад 25 тисяч гривень. Поліцейські повідомили про черговий злочин телефонних аферистів. До 26-річної жінки зателефонував невідомий, запевнив, що з її банківської картки сторонні особи можуть зняти усі кошти. Для того, щоб цього уникнути, потрібно перекинути кошти на, так би мовити, безпечний рахунок. Жінка повірила псевдобанкіру, зробила все, як він сказав, і втратила свої заощадження. Поліцейські Шепетівського районного управління з'ясують всі обставини та нагадують, якщо до вас телефонують подібні працівники банку, так би мовити, варто відразу ж поставити слухавку і самостійно перетелефонувати за офіційним номером банківської установи. Номер вказаний на вашій банківській картці. На Хмельниччині під час ДТП травмувався водій. Про це повідомили у ДСНС області. 12 серпня о 17:48 поблизу села Кунча Теофіпольської тергромади сталася дорожньо-транспортна пригода. Зіткнулися два автомобілі «Тойота» та «Рено». Теофіпольські рятувальники за допомогою спеціального інструменту деблокували 46-річного водія із понівеченої «Тойоти» та передали медикам. Обставини події наразі встановлюють правоохоронці.
Прокуратура Хмельниччини домоглася повернення громаді частини пам'ятки національного значення єврейського некрополя у Меджибожі. За позовом Летичівської окружної прокуратури суд скасував рішення виконавчого комітету та державну реєстрацію приватної власності на будинок-усипальню, де поховані засновник хасидизму Баал Шем Тов та його сподвижники. Суд зобов'язав передати об'єкт у комунальну власність Меджибізької селищної ради. Підставою стало незаконне відчуження місця поховання на користь іноземного громадянина. Рішення набуло чинності, право приватної власності скасоване і нині триває оформлення майна за громадою. Баал Шем Тов провів у Меджибожі останні два десятиліття свого життя. Сьогодні місто є духовним центром хасидизму. Відкриті обласні змагання для ветеранів та ветеранок «Сила духу Поділля» відбудуться 18 та 19 серпня у Хмельницькому. Захід проводять із метою соціальної адаптації та реінтеграції в цивільне життя, залучення військовослужбовців, ветеранів та їх родин до розвитку спортивних осередків у громадах із метою фізичної та психологічної реабілітації, а також вшанування пам'яті загиблих захисників та захисниць України. Детальніша інформація про захід та посилання на реєстрацію можна знайти на офіційній сторінці управління із питань ветеранської політики Хмельницької районної військової адміністрації у Фейсбуці. Комунальний заклад обласної ради Кам'янець-Подільський ліцей «Славутинка» офіційно занесено до Книги рекордів України у номінації «Масові заходи». Заклад освіти було відзначено за участь в онлайн-руханці, яка об'єднала тисячі українців і українок. Про це повідомили у Хмельницькій обласній раді. Майже 100 учасників із ліцею разом з іншими рекордсменами одночасно вийшли в онлайн, щоб довести здоров'я, згуртованість і драйв – це модно, сучасна освіта – це рух. І наразі це все, чим встигаю поділитися. Готуємо для вас оновлений випуск, тож до зустрічі в етері.